Привіт-привіт, мої прекрасні, кмітливі та допитливі близнюки! Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж на вас чекає, близнюки, у березні 2025 року. Зі мною уже мої колоди. Я для вас підготувала три різних колоди та два оракули. І давайте швидше дивитися, що ж вам принесе уже перший місяць цієї весни. А я вас вітаю з весною. І давайте подивимося, почнемо ми з ось такої от колоди. Вона в мене вперше на YouTube. Це у нас таро сили природи. Напишіть, якщо вам вона сподобається. До речі, взагалі, пишіть коментарі про те, як у вас програються чи не програються розклади. Мені буде дуже цікаво почитати. Я вам за це дуже вдячна. Не забувайте ставити лайк, підписуватися. Це буде такий ваш спосіб сказати мені дякую, а я вам буду за це, в свою чергу, також дуже вдячна і буду записувати для вас більше цікавих та корисних астро та таро прогнозів. Так, близнюки, карта для вас. І це у нас справедливість. Прекрасно. Це у нас карта про баланс. Бачите, як тут стійко дівчина тримає цей баланс. Можуть бути справи з юридичними структурами, з документацією, суди, документація, нотаріус, податки. Це також можуть бути будь-які справи там, де ви маєте якісь обов'язки, і права свої, і якісь обов'язки. І по цій карті дуже важливо залишатися справедливими, бути справедливими, виконувати всі свої права, виконувати всі свої обов'язки, виконувати свої обіцянки. І тоді ви можете, звичайно ж, також претендувати і на те, щоб щодо вас також люди чинили так само, тобто були справедливими. Тут важливо дійсно тримати ось цей от баланс. Не мати якихось фаворитів, керуватися логічним мисленням. Так, що ще принесе близнюкам? Так, це у нас шістка мечів. Ви кудись відправляєтеся, ви кудись їдете. І, до речі, чи ви кудись припливаєте, чи ви звідкись їдете. Можливо, це ви оформлюєте якісь документи на придбання чогось або при продажі, так, чогось ви оформлюєте документи, чи це може бути віза. До речі, про продаж так, а от щодо купівлі, будьте обережні, особливо з транспортом та з гаджетами, тому що у нас уже в березні цього року ретро Меркурій, який буде впливати особливо на вас, близнюки, тому що це ваш управник.
До того ж, він буде йти просто градус в градус, за ручечки, пліч-опліч з Венерою, тому ще й якісь і грошові, фінансові, і любовні історії з минулого скажуть нам привіт. Можливо, дійсно ви тут будете переглядати якісь старі документи, старі договори, до речі. Якщо ж ви раніше там подали, наприклад, документи і щось купили, особливо в період ретро Венери або ретро Меркурія, тут можуть повертатися ці справи. Можливо, до вас приїздять якісь ваші родичі, чи ви кудись відправляєтеся, але це карта дороги. Це карта, коли ви вирушаєте до нових берегів. І знаєте, тут це юнак, чи вас хтось зустрічає, чи вас хтось проводжає. Так. І при цьому ви можете мати якісь, знаєте, фінальні юридичні справи. Так, що ще принесе близнюкам цей березень для вас, близнюки? Дев'ятка кубків, прекрасний відпочинок, комфорт. Ви зможете от дійсно розслабитися, насолодитися, кайфанути, десь емоційно так розслабитися в компанії самих себе. Можливо, ви тут заключаєте якийсь договір і їдете на відпочинок. Перевіряйте просто свої квитки, перевіряйте, чи ви все взяли. Якщо десь загубиться багаж, не турбуйтеся, вам його пізніше довезуть, тому що по ретро Меркурію зазвичай щось губиться, але все знаходиться, все завершується добре, просто з деякими перипетіями. Але дев'ятка кубків – це карта емоційного комфорту. Можливо, дійсно ви десь їдете в якийсь ретріт, можливо, у вас медовий місяць, тому що тут туз кубків також. Хтось дійсно поїде відпочивати десь чи в спа, чи на море, чи ви дійсно дайвінгом займетеся. Це тоді, коли ваша якась мрія здійснюється. Ось, ну, мені дуже подобаються ці карти, близнюки, з вас лайк. Так, подивимося, що ще принесе близнюкам цей березень. Подивимось ми на таро сучасної відьмочки. Давненько не було цієї колоди. Так, близнюки, для вас. Березень. Король Пентаклі – це у нас чоловік, обожнюю земних чоловіків. Це у нас може бути Козиріг, може бути Діва, може бути Телець за знаком зодіаку, за асцендентом або за характеристикою. Людина це трошки вперта, він може бути такий стабільний, але справедливий. Це люди, які фінансово орієнтовані, це люди, які можуть мати хороший якийсь запас ресурсу, хороший якийсь фінансовий стан. Це можуть бути люди, які вам допоможуть з фінансами, з ресурсами. Це, до речі, може бути землевласник, фермер, людина, яка дає вам, наприклад, нерухомість в оренду або там будує так, або має справу з землею, з фінансами. Але це дуже-дуже-дуже хороший такий чоловік. Тим паче, бачите, він тут тримає і замок на тарілочці, і келих з вином. Це такий щедрий чоловік. Так, що ще принесе близнюкам цей березень для вас? <gasps> Двійка кубків! <laughs> Можливо, це стосунки, побачення романтичне з цим чоловіком. Дивіться, як тут прекрасно. Можливо, це дійсно у вас медовий місяць, можливо, ви тільки одружилися, тому що на ретро-Венері краще не одружуватися, але ось якщо ви вже одружилися, у вас якраз медовий місяць, чи ви святкуєте якусь річницю, тут просто прекрасно для того, щоб влаштувати побачення. Це може бути і романтичне побачення, і ділове побачення, чи дружні побачення, залежно від того, який контекст, так, розклад у нас спільний, але для кожного програється по-своєму. Ця карту я люблю її, тому що вона така дуже, знаєте, однозначна. Тобто вона про хорошу взаємодію з людьми, про чесну взаємодію з людьми, відкриту, коли ви дивитеся один на одного. Це таке, знаєте, я і людина навпроти, ми одне одного розуміємо, ми з повагою, з любов'ю. Якщо ви ще не в стосунках, у вас є можливість там познайомитися чи піти на якесь цікаве побачення. Якщо ви вже в стосунках, є шанс покращити ваші відносини, ваші взаємини. Якщо там були якісь моменти, то тут є шанс на покращення. Так, що ще принесе близнюкам березень? Рицарь мечів, так, якщо були якісь конфлікти, якщо була ситуація десь, де ви відстоювали свої кордони, десь, де дуже швидко все розвивалося, так, то тут буде шанс налагодити ці стосунки. Бо ця карта, до речі, доволі така агресивна, вона динамічна. Це не обов'язково конфлікт дуже, але це така дискусія, коли у вас і в людини навпроти, або в групи людей навпроти може бути думка, яка відрізняється від вашої, і ви захочете свої кордони тут вибудувати і якось сказати, що зі мною так не можна, або розповісти, хто де не правий, <laughs> знаєте, навколо вас чи в інтернеті. Ось це, до речі, дуже така швидка карта, може означати, коли вам швидко потрібно приймати рішення, можливо, тут партнер на вас тисне, давай швидко приймай рішення, ти дуже, <laughs> дуже, дуже довго ми це рішення не приймаємо. Можливо, ви знаєте, так, що ретро Меркурій і ретро Венера не можна робити покупку, а партнер, наприклад, каже, давай ми зробимо, давай підпишемо. Ну, тоді ви його будете переконувати, ви тоді будете краще тут оперувати фактами, якоюсь точною інформацією, датами, прикладами, тому що мечі – це завжди чітко, ясно і конкретно. Але якщо ви не хочете, щоб це було скандально, то тут така порада ніби як уникати. Відстоювати свої кордони, але уникати якоїсь відкритої такої дуже конфронтації.
Так, а ми подивимося, наступна колода у нас астрологічне таро, і ми подивимось з вами, що ще принесе близнюкам цей березень. Близнюки для вас. Дев'ятка жезлів для вас. Це карта минулого. До речі, це карта, коли вам потрібно користуватися своїм досвідом з минулого. <laughs> Ви тут, можливо, вже втомилися, бачите, у вас голова перев'язана після якихось тих перипетій, після того доведення своєї правоти чи чийоїсь неправоти. Знаєте, давайте <laughs> обговоримо, хто тут правий. Ця карта, вона каже про досвід швидше. Так? Ця карта може бути про повернення якихось минулих подій чи людей з минулого, яких потрібно там вже відпустити, або навпаки знову прийняти в своє життя, але точно ви маєте приймати рішення, враховуючи свій минулий досвід. До речі, у нас ретро Меркурій та ретро Венера, тому без карти минулого тут не обійдеться. Це, до речі, також про якусь огорожу і про якусь межу. Це може бути реальне пересічення, перетин кордону, коли ви перетинаєте кордон, це може бути подорож, або ви, наприклад, проводите якусь більш детальну межу у своєму житті, тобто між якимись етапами мого життя, так, або щонайменше якась межа перетнеться. Чи за місто ви виїжджаєте, чи за межі країни, так. Чи ви вибудовуєте свої межі, але з урахуванням всього минулого досвіду. Так, ще карта для вас, близнюки. Ієрофант, і це у нас карта навчання, карта мудрості і карта, до речі, шлюбу. Це може резонувати як те, що ви, наприклад, ось-ось завершите навчання, і ви вже якусь дізнаєтеся про якусь межову дипломну роботу будете обирати, так, або будете думати, що мені робити вже після завершення університету. Це у нас справи з вищими знаннями, з вищими навчальними закладами. Може бути, що у вашому житті з'явиться вчитель, мудра людина, коуч, наставник, який вам зараз потрібен, якщо у вас є запит на таку людину, запит на нові знання, новий якийсь духовний зріст, духовне зростання, то обов'язково ви сформулюєте цей запит, і така людина до вас прийде. Це може бути праця з коучем, це може бути, до речі, відвідання храмів, місць сили якихось. Може ця карта часто означати якісь обряди, можливо, дійсно там вінчання, хрестини, родини, Але от вінчання, як і шлюб, напевне, краще по ретро-Венері не робити, але все ж таки, можливо, тут з минулого так з'являються якісь ваші однокурсники, одногрупники, однокласники, чи ви щось дізнаєтеся, що ой, мій там колишній викладач з університета зараз там, або там мій колишній одногрупник зараз там. Так теж може програватися, або ж ваш колишній, наприклад, чоловік, чи свекр, чи ще хтось, ну, може бути. Так, подивимося ще заключну карту, але у нас ще буде два оракули, що принесе. І карта сама випала, вісімка кубків. Карта пов'язана із затемненнями. Ви щось покидаєте, звідкись ви йдете, ви залишаєте позаду якесь місце, якусь людину, якийсь стан, і це буде пов'язане із затемненнями. До речі, у нас два затемнення буде в березні. Ось березень у нас буде взагалі весь такий наповнений кармічними подіями, хоча я не люблю це слово. Ви вирішуєте, що ви, наприклад, завершуєте навчання і ви хочете піти уже кудись далі, і ви думаєте, куди я далі піду. Навіть якщо вам було комфортно, але ви вирішуєте, там, чи продовжувати, чи не продовжувати мені далі навчання, близнюки. Або це може бути, коли ви йдете зі стосунків, або ви йдете з якогось місця роботи іншого, переходите з місця на місце, наприклад. І не обов'язково, що вам там було некомфортно. Ви хочете, наприклад, уже чогось нового. Або ж ви працювали в якомусь місці, у вас була якась там ступінь навчальна певна, а ви зараз вирішуєте, що я хочу там магістратуру, аспірантуру, докторантуру, я там хочу захищатися, я хочу далі там розвиватися, я хочу якісь нові ступені. І не обов'язково це має бути офіційний якийсь університет, так, можливо, це я хочу там новий ступінь. Наприклад, як психологи, у них є якісь певні ступені у гештальт-терапії. І ви, наприклад, захочете ще кудись далі піти. Я покидаю цю групу людей, цей курс, тому що я хочу чогось іншого і мені час вирушати в дорогу. Так. Ну, ще наостанок, тому що карта просто випала, хочу ще одну витягнути для вас. Семірка мечів. Ну, бачите, ви кудись звідкись йдете, ще й прихоплюєте з собою щось. <laughs> Чи якусь інформацію, чи документацію, чи знання, чи людей, чи клієнтів. Або, можливо, ви йдете, або плануєте цей похід чи втечу. І це, знаєте, така втеча по-англійськи, коли ви йдете, не попрощавшись, і ви оглядаєтесь тут, чи <laughs> ніхто не біжить за вами. Ви, можливо, не дуже хочете, щоб хтось знав, що ви переходите, наприклад, на новий рівень, на новий курс, на нове місце роботи. Можливо, ви переходите і забираєте дійсно зі собою своїх старих клієнтів. Ну, близнюки, тут взагалі дуже цікавий у вас місяць. Напишіть мені обов'язково, як він у вас програвся, але у нас з вами ще є два оракули.
Пам'ятаєте, хто був на розкладі січневому, це у нас темні історії, а це зцілювальні історії. Це оракул, який складається з двох частин. І тут ми подивимося, яка буде для вас пастка, від чого остерігатися цього місяця, і яка історія буде навпаки позитивною, зцілювальною. Так, пастка. І це у нас кошмар. Знаєте, можливо, тут дійсно будуть вас мучити якісь кошмари, якісь ваші думки негативні, то це, знаєте, що це буде вашою пасткою. Цього потрібно остерігатися. Тут, наче, бачите, дівчина, вона в руках у цього дракона, вона в руках в оцих от кошмарах. Але буде ранок, буде сонце і все обов'язково буде. От ця карта, вона більше говорить про надумані якісь кошмари. Так, а подивимося, яка історія буде зцілювальною для вас. І це примирення. До речі, ця карта вже сьогодні випадала. Прекрасна карта, щоб примиритися з кимось, можливо, тут з партнером ви миритеся. Ретро-Венера – прекрасний період для того, щоб відновлювати стосунки, для того, щоб миритися. Чи це друзі, чи це любовні партнери, чи це колеги. Можливо, колись у вас був конфлікт, так, тут ієрофант, чи з дідусем, чи з кимось, наприклад, з викладачем, чи з вашим якимось наставником був колись якийсь конфлікт або якесь непорозуміння, чи ви відчуваєте, що ви наче пішли, не все сказавши, або там не попрощались з кимось. І тут це чудовий взагалі місяць, щоб примиритися, розкласти всі точки над «і», і, знаєте, примирити. Навіть це може бути, мені зараз прийшла в голову ідея, ця колода розглядається як оракул, як вона з вами резонує, тому що мені, от бачите, от це може бути примирити дві своїх частини, тому що ви близнюки, у вас завжди всередині вас живе дві частини, дві особистості, і ви, можливо, тут свою темну і світлу сторону будете примирювати, знаходити між ними баланс. Обожнюю цю колоду, він і на особистих консультаціях цей оракул дуже круто працює, кожен раз так розкривається відносно історії клієнтів, і для себе я також його часто витягаю. Ну, це дуже цікаво просто. До речі, хто хотів до мене на консультацію, я консультую, залишаю в описі під цим відео посилання на всі свої соцмережі, там є і робоча сторінка, і особиста. Так, на робочій сторінці щодня карта дня, хто хоче більше бути в цій темі, тому приходьте, <laughs> я вас чекатиму. Більше там з вами спілкуємося, частіше бачимося. І у нас наостанок ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми з вами побачимо, яка практика буде сприятливою для близнюків у березні. І для вас це інтуїція. Довіряти своїй інтуїції, слухати себе, йти за внутрішнім покликом.
Чудовий місяць. Близнюки, я вас ще раз вітаю з весною. Дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь розклади. Буду вдячна вам за будь-яку взаємодію і кажу вам до нових зустрічей на нових розкладах. Па-па!